Всім привіт! Я Катерина, SMM-спеціаліст компанії FENIX. Сьогодні ми продовжуємо серію кейсів інтерв'ю для того, щоб показати вам, що FENIX – це реально круте ком'юніті, до якого варто приєднатись. Сьогоднішнім нашим кейсом буде Аліна Бабич. І обов'язково дивіться перший кейс з Інною Кириченко. Доброго дня, Аліна! Розкажіть трішки про себе, про вашу точку А, з чого ви розпочинали і як прийшли в цілому до б'юті-бізнесу.
Доброго дня, мене звати Аліна Бабич і я з міста Кривого Рогу. Я вже майстер лазерної епіляції більше 3 років. У 2017 році я, коли працювала в магазині одягу, вирішила, що потрібно закінчити якісь курси навчальні і обрала шугарінг для себе. Мені було дуже цікава епіляція, і я захотіла спробувати і подивитися взагалі, як це працює. У мене вже було достатньо своїх клієнтів, якось дівчата йшли до мене, і мені дуже подобалась ця сфера. Ближче до 2020 року мої дівчата, клієнтки, які були в мене на шугарінгу, почали переходити на лазерну епіляцію. Вони почали мене якби підштовхувати до того, щоб я закінчила курси. Тоді ще я думала, що майстер з лазерної епіляції повинен бути з медичною освітою, і це мене відштовхнуло. Потім, коли я вже почала занурюватися в цю тему, зрозуміла, що це не головне. І от в 2020 році я вже пішла на навчальні курси з майстра лазерної епіляції.
Скажіть тоді мені, будь ласка, я знаю, що у вас на момент покупки Феніксу у вас вже був досвід роботи на діодному лазері, і якими критеріями ви в цілому керувалися при виборі нового лазеру, щоб змінити ваш старий на Фенікс?
Спочатку я працювала на орендованому апараті. Цей апарат мене влаштовував повністю результатами клієнтів, але він був такий собі болючий, тому що він старого покоління апарат, і моїм клієнтам завжди було важко втримуватися, <laughs> коли я робила зону глибокого бікіні або підпашки, коли ми робили. І такий він прям, і запах був такий курочки, так, і от прям він вижигав, можна сказати.
Тобто система охолодження не працювала так, як мала працювати.
Так. І віконечко на самій маніпулі, яке, робоча плямка ця, таке дуже маленьке. Ось, і то максимально некомфортно. Хоча всі дівчата в мене позакінчували курс, апарат працював повільно, болісно, ще й повільно. І коли я вже почала шукати для себе обладнання, для мене ці критерії були важливі, щоб апарат міг працювати на високих параметрах, і щоб він працював швидко, і щоб робоче Плямка ця була більше, ніж на тому апараті, на якому я працювала. Саме головне – це результати, звичайно, також.
От я якраз хотіла запитати у вас стосовно результатів, тобто після придбання лазеру FENIX, які у вас в цілому були успіхи, чи зробився цей квантовий скачок, і відповідно, як змінилася ваша робота і результати ваших клієнтів після Феніксу?
Щоб Скачок дуже великий, збільшилась кількість клієнтів у 3 рази. Півтора місяці я отак збільшила кількість своїх клієнтів. Через 2 місяці, як я придбала вже FENIX, я вже почала шукати собі студію, в яку вже я відчиню саме для своїх майстрів. І зараз вже в мене своя студія зачиненого типу, на мене працює дівчинка, майстер також. Декілька днів тому ще в нас електролог з'явився.
Ви сказали, що у вас після того, як ви придбали FENIX, пішли клієнти. Скажіть, будь ласка, це було сарафанне радіо, чи це було розкручена інстаграм-сторінка за допомогою маркетингової стратегії? Як це відбулося?
Напевно, сарафан більше. Те, що я почала розказувати, що це апарат безболісний, наскільки це можливо.
Найголовніше це те, що було на систему охолодження. Окей.
Так, що нового покоління, що він 23-го року випуску, клієнти почали цікавитись.
Я знаю, що ви склали іспит на тренера. Підскажіть, будь ласка, чим відрізняється навчання спеціалістів FENIX від інших базових курсів, які ви вже до цього проходили, і чим був особливий саме ваш експертний курс?
Тим, що спеціалісти FENIX, вони вкладають у базове навчання те, що інші спеціалісти, наприклад, розділяють на багато курсів. Базове навчання, потім там прокачка майстра, там ще якісь курси. А в FENIX спеціалісти, в них це все якось в одному. І марафони, і технічна підтримка, і все, що стосується базового, там і депіляції, і епіляції, і апарату, і конференції, і чат підтримки. Тобто по будь-якому питанню, коли людина тільки починає працювати, так, у неї там купу питань, і є чат підтримки, де можна задати будь-яке запитання, і тобі одразу ж на нього дадуть відповідь.
Абсолютно всі пишуть про те, що наскільки важливо ось цей комплекс. Ти не тільки лазер придбав, а ще тебе отак от просто турботою з усіх боків. В цьому і є найголовніше ось ця цінність. До речі, про що ви сказали, що постійно, да, є марафони, є ком'юніті людей, однодумцях і є сила, тому що коли ви один з одним комунікуєте, підказуєте один одному щось, в цьому є ріст. І ось цей квантовий скачок, який ми продовжуємо просувати, це прям крутий результат. Я вас цим вітаю. Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю, дуже було приємно познайомитись.
І вам велике дякую, мені також було дуже приємно з вами познайомитись.